А вісімдесят дев'ять там мало, так? Ну, контора, надіюсь, вісімдесят вісім мінімально дадиш хоча б. Е, Ф- Ф- опять Ф Р В. Це Дрогба. Дрогба. Блять, мене оці стрімерки будуть хейтить. Бляха, хейтери, тепер будуть мене хейтить. Тепер мене будуть стрімерки хейтить. От ще очередний раз доказує, що немає сенсу е, збирати піки. Я зібрав Піреса. Е, він, е, бу- він мені випав з крутілки. Я зібрав. Е, що там? Я зібрав е, ікону, мені випав Замброта, який був в пікі. Добре, що я Замброту не зібрав. Е, вийде Дрогба, а він мені випав з крутілки на ікону. Ну, понімаєте, да, піки нема сенсу збирати. Контора все одно дає те саме, що є в піках. Ну що, контора? Дай мені е, Женеля, Яя Туре, е, Луціо. Що там ще імбове є? Коротше, дай мені хоча б високий рейтинг. Хоча б високий рейтинг. Давайте почнемо з цієї. Е, поняв. Ну, хоч дірка. Ну, я так поняв, тут буде гірше, да? Да. <laughs> Я, конечно, Фодора увалив. Я увалив стільки Фодора, щоб получити двісті вісімдесят шість. Дроп в ноляк откручений. О, Ван де Вен випав, до речі. О, Лука Модрич. О, Ван де Вен, це, по-моєму, це му, карточка в основу, виходить. Ван де Вен я його вперше зловив за три роки гри, я ніколи не ловив Ван де Вена. Ні, я, звісно, його ловив там, коли він вже був, коли це вже був березень місяць. О, Промік! Це Ліга Європи П П. Це Франція, це. У, Бундес. Я не знаю, хто це. Це Олісе, і що за ним? Щас, щас якийсь оцей. Хто там? Ой, мені ти випала, ти коза дереза, ти ж мені падала. Та твою дивізію. Це Баренштейн, як там її звати. Ну ти мені вже падала. Я ще й вгадав фамілію, йоп тудей. <laughs> Ну ладно, спасибо, спасибо, спасибо. Кем? Це, блін, а, хер там плавав. Це Гаррі Кейн, знову Гаррі Кейн Т Т В. <laughs> Дубль. Магія, магія волка оцього дубля, да? Собача будка. Це ще й продаваємий, до речі. Адама Траоре? Адама Траоре, то сон. Дублікат. Мені вип... Саме перша ТТВшка була, і зараз він випав. Лол. І що ти стоїш? Дорого? Стоїть його продавати чи не стоїть його продавати за тридцять вісім тисяч? Ще одну десять вісімдесят, вже третя чи четверта десять вісімдесят. Ну, опа, промік, сюди. Наконец-то, це Ліга Чемпіонів. Ф Р В, Мексика. Хто? Меле... А, ну ладно, хоча б промік. О, герой, ладно, тоді базар вокзал. Хто там в Мексиці герой є? Кампос, Ф Р В. Ну, все одно приємно. вісімдесят вісім Кампос, нормально. На ці буде. На кубки буде, на гаунтлет.
Чи герой випав, собача будка. Ну, типа, фодер фодером, але ж на гаунтлент якийсь можна поставити буде. Ладно, обичний. Це З, це ком. Ну да, з Ліверпуля. Який раз вже мені падає. О, ні, це Саліба, я скіпнув, fuck. Мені ЦЗшники вже, звісно, накидали, я вже не знаю, кого мені пихать. Ладно, спробуємо ще Салібу. У мене ЦЗ просто на любий вкус, на любий, люба нація, любий клуб. Ну, то ТВшку дали хоча б. ФРВ. Бразилія. Ноттінгем Форест це хто? О! Це не оцей. Перша моя є карта. А хто там крадеться? Що за чихуахуа? Тут ТВшка якась. Хер зна, хто то? Ще вісім... Це Ван А. Це якась Лая. Собака діловая. Олександрі. Перший. Ой, кажу перший. Ну да, перша моя є карта з паків. Собача будка. <laughs> Дізеля ще дали. Абсолютно. О, промік знову. О! О П В, Англія. Хто це? Арсенал. Це двойний волкаут. Це Сака і ще там хто. Якась баба, та твою мать, ну що ви мені даєте тих жінок? Це героїня, да? Це Челсі якась. Дівчуля. Хамано. Кімоно. Ну, спасибо. Вандевенто круто, да. Ну да, ну да. Контора, давай. Ма- мінімально дев'яносто, контора, божал, будь ласка, мінімально дев'яносто дай. Дай, будь ласка, мінімально дев'яносто. Мінімально дев'яносто. Давай. Порадуй. ФРВ, це Дрогба. Це, бо, ой, це вісімдесят шостий. А, ні, вісімдесят восьмий, це цей інший. Санчес, чи як там його, да. Ну ладно, хоча б вісімдесят вісім. А, вісімдесят дев'ять. <laughs> вісімдесят дев'ять. Мені на ФРВ пре. Мені, бачите, одні ікони ФРВ дають. Я не розумію, чому. Ну, блін, чому самі херові дають ФРВ ікони? От, блін, мені тупо одні ФРВ дають. Я зараз вам покажу, хто, на... хто не вірить. Це жесть. Ну, почему именно одні ФРВ? От і контора тупо не знає, що таке інші ікони. От тупо не знає. Мич, давай. Опа. Ей, о, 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 ва, ва, ва. Контор, давай то ТВшечку, то ТВшечку. Оп. І ще одну, і ще одну, і ще одну. Поехали. О, та ти шо, легенда. Не, ну вісімдесят сім це дякую. То роблю, тільки не так жорстко, як ти.
І. І. О, Френкі де Йонг. Ошалеть. І шля... О, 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 то ТВшка. Ну, мені одного проміка скинули. Одного проміка кинули. О, тут диви, який жирний, да? Завозик під кінець дали. Це, це, це даже пак. Ой, я пак збирав вісімдесят три останній раз. А, ні, вісімдесят чотири. Це вже пік. Ну, давай. Жгік. Антоні. О, о. Ну, легенду Антоні візьмемо. <laughs> Єбать, це ікона, єбать! Ахуєть! А, о! Тоті, єбать. Тоті, єбать, ахуєть. Ха! Я сначала думав, що не показалося, йоб. Лол. Та й все. Так що заходьте хоч на кожен стрім, бо тому що стрімів, стрім, ох, їбать, ще промі. Стрімов буде менше і менше. Менше і менше буде стрімов. Я навіть вчора вечором запускав стрім, тут, ну, бляха-муха. Тому що я вчора, світло вчора не виключали. Ну, я не, не запускав стрім, тому що, ну, що тут робити мені? Що мені тут робити? Умбемо, якраз я її хотів попробувати. Контора, я все одно ВЛ грати не буду, мені похуй на твій дроп. В очко йди. ВЛ грати не буду. О, ще один thunderstruck. П З. Ну, це далот, непогано. Фірка захоче не пограти. Замість Драгиса. Ну, попробуй, да, замість Дрогби поставимо, да. ВЛ наступну граємо, так то не граємо. Поки ми не, не даєш топ-дроп, ВЛ не граємо. Все, поїхали. Ну, це залупа якась, це Дель П'єро. Це Дель П'єро. На, вже цапів дає, да? Вже на цапів перейшли. Ну, бля, ну це мімо, він мені не потрібен, бо тому що, да, це Дель П'єро, бо тому що що? Бо тому що що, я не граю цапами. Ти в минулому році мені давала Дель П'єро в цьому году. Чого ти мені не даєш ФРВ? То ти давала мені ФРВ, а зараз ти перейшла на цапів, да? Ну, це та карта, яка не потрібна мені, від слова зовсім. Ну, типа, це хороша карточка, да? Це не сама херова карточка. І так далі. Ну, я, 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 я з тобою фізично не можу зіграти, тому що курва. Мені нема кого тебе поставити. Да, ти можеш грати ФРВ, ну це залупа як ФРВ. <laughs> Ти як ФРВ, шляпа.